На сході сили України подекуди переходять у локальний контрнаступ. Про все, що там відбувається, матиму розмову із Сергієм Череватим, речником Східного угрупування військ Збройних сил України. Пане Сергію, щиро рада вас вітати і дуже вам дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Навзаєм.
Сергію Володимировичу, хочеться дізнатися про ваш напрямок, це Куп'янсько-Лиманський, і безпосередньо про Бахмут станом на цю мить. Що відбувається, наскільки тиснуть сильно росіяни?
Ну, Бахмут – це головна гаряча точка сьогодні фронту. Це напрямок головного удару ворога, його найзаповітніша мрія. Тому що в силу того, що фактично 9 місяців вони не можуть взяти цей український районний центр, це стало для них всесвітньою ганьбою і, по суті, десакралізацією такого ореола, в який вони дуже багато вклали грошей, можливостей пропаганди, як Вторая армія міра і таке інше. І багато інших там вони слоганів запускали, що границі Росії не закінчуються нігде, ми можемо повторити і таке інше. І тим не менше, вже 9 місяців вони не можуть взяти цей районний центр, втрачаючи щодоби сотні окупантів там. Головною діючою силою там залишається, попри величезні втрати, це терористична організація Вагнера. Проте, швидше за все, можна прогнозувати, що це і крайня точка, і швидше всього Бахмут стане місцем їхнього безславного зникнення з історії. За цю добу, тільки для прикладу, у нас які бої відбувалися, 245 разів на Бахмутському фронті ворог наніс артилерійське враження ствольною та реактивною артилерією, 21 боєзіткнення відбулося, 88 окупантів було знищено, 124 зазнали поранень, також збито 3 безпілотних апарати, <clears throat> одна станція радіоелектронної боротьби і 3 склади, польові склади боєприпасів. Наступний напрямок, який за активністю ворога в нашій зоні відповідальності, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Не стало винятком, і це вже декілька тижнів там ворог атакує наші позиції. Цей напрямок також є лідером по артилерійському враженню, навіть порівняно з Бахмутським. За цю добу 360 разів ворог вражав різними типами артилерії. Відбулося 5 боєзіткнень. Ворог втратив 52 окупантів убитим, 111 зазнали поранень, підбитий танк, дві бойові машини піхоти, переносна станція розвідки і 4 авто і 2 пайових склади боєприпасів. Характерний цей напрямок і тим, що тут ворог задіює, якщо на Бахмутському напрямку це здебільшого Вагнер, але в силу великих втрат підсилений повітряно-десантними військами і мотострілецькими військами, проте головною атакуючою силою Іван, то тут діють регулярні частини армії окупанта, це моторострілецькі підрозділи, танкові, повітряно-десантні війська, і також вони задіють підрозділи так званого другого армійського корпусу народної міліції, так званої ЛНР. І тут він діє більш обачно, більш обережно, відтак, як я вам і назвав, втрати менше, добові у них, як правило, і більше використовує бронетехніку.
Угу.
Тобто піхота не йде тільки, як на Бахмутському напрямку, малими тактичними групами, а задіюється техніка. Відтак і більше цієї техніки спалюють за цю добу один танк, два БМП, а бувало, що і по 4-5 танків спалювали, декілька бойових машин піхоти, БТР. Тобто помітно, що ворог бронетехніку використовує тут.
Сергій Володимировичу, а ще є така інформація, що українські військові знищили російський вертоліт К-52 на сході України. Про це повідомляють в Міноборони. Скажіть, будь ласка, останнім часом багато інформації ми отримуємо про те, що літаки збивають наші Збройні сили України, російські літаки. Наскільки цей літак взагалі важливий для росіян? І наскільки складно взагалі збивати такі літаки?
Ну, завдяки правильній організації оборони, в тому числі в протиповітряної оборони, ворога немає переваги домінуючої в повітрі, як він розраховував на початку війни, нема панування в повітрі. І відтак до цього часу головним його способом було це підліт або штурмовою авіацією типу Су-25, або армійською авіацією, це гелікоптери, як ви сказали, К-52, Мі-24, Мі-8, і не керованими ракетами нанесення удару і швидко ретируються від наших.
Так.
Вони підлітали до переднього краю і швидко тікали, тому що якраз система протиповітряної оборони – це старі радянські зенітні ракетні комплекси «ОСА» або «Стріла-10» для прикриття сухопутних військ, які наші воїни знають ідеально і можуть ними діяти. Інші там гарматні ЗУ, типу ЗУ-23, зенітна установка, або переносні зенітні ракетні комплекси, які в бригадах є, вони були доброю противагою для того, щоб ворог не міг далеко залітати за лінією фронту, і збивали, як правило, їх також або переносними зенітними ракетними комплексами, або цими зенітними ракетними комплексами прикриття сухопутних військ. Зараз ворог дещо намагається удосконалити свою роботу, використовувати старі радянські бомби ФАБ-500, доєднуючи до них крила і ставлячи прилад GPS, і вони можуть до 70 кілометрів пролітати. І, в принципі, таким нехитрим шляхом намагатися вражати. Ну, це ці речі дошкульні, але якщо узагальнювати загалом, то, вибачте за тавтологію, якщо узагальнювати, то авіація на цьому напрямку, як і загалом на всіх фронтах, не стала ключовим таким елементом, який би дозволяв ворогу суттєво нас переважати. Як, наприклад, це було у американців в війні в Іраці, де вони повністю панували в повітрі, і на що розраховували росіяни. Тут такого і близько не було, і немає зараз. І вони, наприклад, порівняно з ракетними військами артилерією, авіація на декілька порядків поступається, і найбільш дошкульний вогонь якраз наноситься, і найбільші втрати ворогом це ракетними військами артилерії, як і ми ворогу. Тобто аналітики дуже недооцінили роль артилерії і ракетних військ в сучасних війнах. Вони думали, що авіація перейме нас і безпілотні комплекси більше на себе візьмуть.
Сергій Володимирович, а от ви зазначили вже про бомби керовані. От наскільки вони взагалі часто використовуються росіянами саме ці? І наскільки вони є жахливими, зокрема, і що іще, можливо, вони застосовують з того, що раніше не застосовували, що з'явилося нове, щось, можливо, заборонене?
Ну, у них супер нового такого нічого, навіть ці бомби, вони старі, просто я кажу, вони гольна
Вони раніше їх не застосовували, я так розумію.
Вони їх застосовували, наприклад, на Київщині, просто скидуючи з літаків. А зараз вони їх дещо модернізували, те, що я казав, обладнавши крилами і GPS.
Так.
Це не є щось нове, не є якийсь там справді новий вид озброєння. Вони просто, як я кажу, голь на видавки хитра, вони придумали такий спосіб. І загалом всі, і так само, як вони, наприклад, зенітні ракетні комплекси С-300 використовують як балістичні ракети, наносячи по нашим містам удари. Це дошкульно, це нижчі наші будинки, але з точки зору військового не можна сказати, що вони досягли якоїсь проривної технології і десь завдяки цьому змогли нащупати наше слабке місце і суттєво нам наносити таку шкоду, яка би була справді відчутна і ламала наші бойові порядки. То і відтак вони намагаються щось діяти, ми протидіяти, або навпаки, війна – це постійний рух, хто кого обжене, в тому плані, в числі в плані озброєння, плані технологій. Ну, за нами великий плюс, що у нас є партнери, більше 50 країн, які нас підтримують. На жаль, не в тих кількостях, які ми хотіли, проте ми отримуємо доволі потужну зброю. І наші військовослужбовці показали, що вони просто віртуозно вміють нею володіти. Розуміючи, що у нас снарядна дієта, ми не можемо собі дозволити розкіш об'їдатися снарядами, грубо кажучи. І дуже ми їх використовуємо правильно і намагаємося, щоб максимально вони вражали всі цілі.
Сергію Володимировичу, щодо тисняви росіян, зараз, я так розумію, що найбільша, найгарячіша, це, зрозуміло, точка на Бахмутському напрямку. Однак, по іншій лінії фронту, чи є якісь зрушення, чи змінилася, можливо, тактика? Міноборони заявляють про десант, який допомагає вагнерівцям. І цей десант, скільки він вже часу там працює, наскільки ускладнює взагалі?
Ні, він не те, що ускладнює, це навпаки маркер того, що у них закінчаться ресурси. Бо вони були дуже такі бахвалісті, вони казали, що нам нікого не потрібно, ми самодостатні. Вони навіть намагалися створити власну артилерію і авіацію «Вагнер». І вони, по суті, були домінуючою там, де-не-де вони хтось там і допомагав. То саме великі втрати їх змусили просто задіяти. Це ж десант, це ж не той десант, який вони показували в своїх фільмах. Це підрозділи повітряно-десантних військ, які суттєво укомплектовані мобілізованим.
Так.
Тому що всі регулярні частини, більш-менш боєздатні, були задіяні на території України під час вторгнення, і всі вони зазнали дуже-дуже-дуже значних втрат. Ви знаєте, Генштаб на сьогодні показав 176-240 тисяч втрати.
Так.
Тобто, і відтак вони всі доукомплектовані мобілізовані, тому сказати, що це прийшла надтака сила і дуже змінила характер бойових дій, абсолютно цього не можу сказати. Там навпаки Вагнер, він, от я вам чому порівняно з Куп'янсько-Лиманським напрямком, там теж діють десантники і різні підрозділи професійної армії, і теж укомплектовані, мобілізовані, але вони дуже бояться і обачно діють, тому що Вагнер там стоять, по суті, загороджувальні загони, і у них немає наказу повертатися назад. Без наказу повернення зразу розстрілюють. Тому вони навіть більш такі, ну, скажімо, дієві в цьому напрямку, тому що вони постійно набігами цими, хай з величезними втратами, але вони виснажували нашу оборону, де-не-де могли протискати її. Ну, це дуже екстенсивний шлях, це, по суті, дикість для армії 21-го будь-якого століття, або для будь-якої армії 21-го століття.
Так.
Проте вони хоч якусь ефективність. То тому сказати, що їх підсилили, це було неправильно. Вони змушені були задіювати інші підрозділи, інших бригад, там і повітряно-десантних, і мотострілецьких, тому що не вистачає саме Вагнера на Бахмутському напрямку.
Сергій Володимирович, що стосується безпосередньо Бахмуту, всередині міста, цікаво, знову ж таки, ми всі бачили Пригожина, який там ніби десь піднімав прапор. Потім, що відбувається із адміністрацією в місті? Кажуть, що вона вже там камня на камні не залишилося.
Так, вона знищена, тому він піднімав там в темноті, непонятно над яким камінчиком. І це навіть придуманий був спеціальний термін, що тепер юридично ми взяли Бахмут. Тобто, якщо українські збройні сили беруть населений пункт, чітко фіксують, що вигнані всі основні підрозділи, після цього проходять стабілізаційні заходи, дивляться, чи нема залишків підрозділів, де ворога, де диверсійно-розвідувальних груп його.
Так.
І тільки після того в урочистій обстановці піднімають на флагшток прапор, і це все офіційно фіксується, то він десь вночі крадькома над чимось підняв, тому що саме, щоб показати, привернути якусь увагу до себе, тому що в них зараз серйозні проблеми, і, по суті, Пригожин зараз в ролі, він повторює, в нього така карма його настигла, він зараз повторює долю своїх бійців. Коли його в Росії чекає, видно, що смерть після цих вибухів в Петербурзі, і ризики, по крайній мірі, великі, він боїться туди повертатися.
Так.
Якщо дуже близько підійде, Збройні сили України його знищать. І от він зараз, як і його бійці, між цими двома вогнями бігає, а відтак не зовсім адекватні заяви робить. Ви пам'ятаєте, він і в президента України хотів балотуватися, і ще інші якісь неадекватні заяви говорив, зараз він прапор повішав.
Звичайно.
Тобто, я так розумію, що там біля нього сидить ціла ще піар-служба, яка думає, як нам привернути увагу, щоб нам давали боєприпаси, щоб Пригожина не знищили, щоб він залишався якимсь в полі зору інформаційному і залишався якимсь суб'єктним в військово-політичному житті Росії.
Щодо наших військових, зокрема, і щодо мешканців, щодо цивільних, які перебувають у Бахмуті, за різними оцінками до 1000 людей, кажуть, там є, всі вони живуть у підвалах. Як взагалі відбуваються в місті стрілецькі бої? Чи бачите ви там людей? От що із місцевими?
Так, там є, на жаль, мешканці, хоча обласна військова адміністрація і всі поліція, всі органи державної влади, включно з Збройними силами України, закликали покинути, допоки були ще більш безпечніші можливості. Максимально всі сприяли цьому, були спеціальні конвої, там чекали, в Покровську чекали поїзди, які відвозили. Ну, тобто все було продумано, діяла поліція, діяли рятувальники, медики. Проте люди в силу якихось інерційних таких своїх поглядів, небажання полишати власні будівлі, не залишалися, тому зараз стали заручниками цих подій. Ну, зрозуміло, що український воїн, він в будь-якому разі відрізняється від окупанта тим, що в нього є емпатія, співчуття, намагання допомогти. Тому там, де можуть, українські воїни максимально і в плані безпеки там підказують, допомагають і діляться продуктами. І, безперечно, у нас є зараз в наших всіх підрозділах є структури цивільно-військового співробітництва, які введені за натівським зразком, і вони на постійному зв'язку з обласними всіми владою, з рятувальниками, поліцією, медиками. І там, де можуть, коригують, допомагають і максимально включаються в роботу, коли це потрібно.
А щодо допомоги самим військовим, ми знаємо, що їм дуже складно, як із медициною, як із тим, чи перешкоджають і наскільки часто перешкоджають росіяни взагалі, тому що треба доставляти військовим все, що їм необхідно, наскільки перешкоджають російські війська цьому процесові?
Так, вони намагалися перекрити всі шляхи доступу до траси, доступу до Бахмуту. Проте завдяки нашим частинам, завдяки нашим підрозділам і бойовим, і артилеристам, які вели таку агресивну контрбатарейну боротьбу і не дозволили ворогу взяти під постійний контроль всі шляхи доставки, завдяки нашим розвідникам, інженерам, логістам, у нас є можливість зараз поставляти в Бахмут боєприпаси, амуніцію, медикаменти, продукти, і є можливість забирати звідти наших поранених.
Сергію Володимировичу, я вам дуже дякую. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Дякую вам, що поділилися всім, що знаєте. Дуже приємно було з вами поговорити. Дякую, що знайшли час і долучилися.
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, що додивилися це відео до кінця. Друзі, поставте йому лайк і напишіть свій коментар, питання для наших експертів. Ну і дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.